7:30 рівно у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі. Близько опівночі Росія масово атакувала Харків шахедами. За повідомленням міського голови Ігоря Терехова, у місті було щонайменше 15 вибухів. Перед цим повітряні сили повідомили про групу БПЛА південніше Харкова курсом на місто. У частині Харкова немає світла і води, так повідомляють кореспонденти Суспільного. Відомо про 4 постраждалих. Більше деталей вже далі у сніданку. Відео перших хвилин прильоту на Львівщині, де загинула родина, опублікувала поліція. На відео з бодікамер видно, як патрульні допомагають людям вибратися з пошкоджених будинків та відводять їх до швидких. Ціллю ворога стала школа, дитсадок, церква, житлові будинки, лікарні, також цивільні промислові об'єкти та об'єкти життєзабезпечення, так повідомили в патрульній поліції. Внаслідок влучання у житловий будинок у селі Лапаївка загинула родина з 4 осіб, серед яких 15-річна дівчинка. Це ще шестеро людей постраждали, трьох з них шпиталізували. Ну і три китайських супутники літали над Львівщиною просто під час російських атак. Про це повідомляє портал «Мілітарний» з посиланням на моніторинговий сервіс Heavens Above, який відстежує переміщення супутників. Із опівночі до обіду неділі вони пролетіли 9 разів. Також о 6 ранку у регіон увійшов оптичний розвідувальний супутник. Портал зазначає, що китайські розвідувальні супутники пролітають не тільки над західними регіонами України. Загалом орбітальні параметри дозволяють здійснювати роботу над Україною понад більше півсотні різних супутників. У Херсоні внаслідок російського обстрілу загинув чоловік. Удар стався у центральному районі міста. Містянин отримав смертельні поранення. Ворожі дрони атакують автомобілі на Харківщині. FPV-дрон влучив у авто в селі Колодязне. Загинули там двоє чоловіків віком 50 і 35 років. Також ударний безпілотник «Молнія» влучив в автомобіль на трасі неподалік Куп'янська. Поранення отримала 37-річна волонтерка, яка була за кермом. Військовий оглядач Василь Піхньо зазначає, що ворог намагається дронами вибити всю тилову інфраструктуру і зробити її непридатною для життя. Це шкодить цивільним і військовим, зокрема йдеться про удари по енергетиці. Таким чином наростає тиловий фронт, так пояснює експерт. Давайте зараз послухаємо деталі від нього.
Відбувається таке поняття, таке явище, як існування великих кіл-зон, великих сірих зон, де, в принципі, дрони вибивають все, що тільки можна і кого тільки можна, і, відповідно, ця ширина цих кіл-зон, вона просто дрейфує до того, що будуть фактично неможливими і неймовірними будь-які подальші пересування.
Вибухи на території тимчасово окупованого Криму. Ймовірно, йдеться про нафтобазу у Феодосії. Вона зараз горить. За даними очевидців місцевих пабліків, спочатку повідомлялося про атаку безпілотників на військовий аеродром Саки, там розміщені літаки російської авіації. Ну, а за повідомленням очевидців вже повідомляється, що горить нафтобаза у Феодосії.
Там все горит.
У російському Бєлгороді пролунали вибухи. У місті і навколишніх районах зникло світло і вода. Місцеві жителі повідомляють, що після серії потужних вибухів у місті спалахнула підстанція, частина області залишилася без електропостачання. Людей попередили про ракетну небезпеку на всій території Білгородської області і закликали залишатися вдома і не підходити до вікон. Сьогодні Ізраїль і ХАМАС проведуть переговори стосовно мирного плану Трампа. Відбудеться це у Єгипті. На переговорах йтиметься про завершення війни в секторі Гази. Загалом мирний план має 20 пунктів. Зараз буде обговорення обміну ізраїльських заручників на палестинських в'язнів. На переговорах також будуть присутні спецпредставник США Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер. У ХАМАС кажуть, що угруповання отримало американські гарантії через Катар, які передбачають виведення ізраїльських військ із сектора Гази. Співрозмовник також підтвердив, що ХАМАС погодився передати зброю палестинсько-єгипетському органу під міжнародним наглядом і поінформував Штати про свою згоду на це. Майже тисячі людей опинилися у пастці на Евересті через негоду. Люди застрягли на висоті 4900 метрів на тибетській стороні гори. Намети виявилися повністю засипані снігом або навіть зруйновані. Видимість впала до менше 1 метра. Масштабний снігопад почався в п'ятницю ввечері, тривав впродовж наступного дня. Він заблокував доступ до східного схилу Евересту, де відпочивали туристи. Через це туристичні фірми призупинили продаж квитків, а влада заборонила в'їзд до Евересту. Сотні місцевих жителів і рятувальників команд розчищали сніг, щоб деблокувати доступ до району. Зараз там триває масштабна рятувальна операція. Деяких туристів вже зняли з гори. В пам'ять про вбиту українку у США ухвалили так званий закон Ірини. Документ, підписаний губернатором Північної Кароліни, забороняє безготівкову заставу для ряду насильницьких злочинів і більшості рецидивістів. Тепер перед звільненням під заставу обвинувачені зобов'язані пройти психологічне обстеження. Закон підтримали обидві партії – демократи і республіканці. Автори підкреслюють, що він повинен захистити суспільство від людей, які становлять підвищений ризик насильства. Вбивство української біженки Ірини Заруцької сталося в метро в Шарлотті у серпні цього року. Вбивця – рецидивіст із психічними розладами. Збільшену щомісячну надбавку отримуватимуть вчителі на прифронтових територіях. За рішенням уряду вони матимуть доплату 4 тисячі гривень після сплати податків. Це стосується 25 тисяч вчителів, які працюють у громадах Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Луганської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської і Чернігівської областей. Вчителі на решті території України теж матимуть доплату 2 тисячі гривень. Кошти нарахують у жовтні за період з 1 вересня цього року. Ось такі справи. Йдемо далі на життя. Це сніданок.
Ну і, звичайно, давайте одразу до нас приєднаємо нашого чергового кореспондента. Христина Биковець у нас, власне, сьогодні на погодній варті. І вже фактично, бачите, так як наче серед ночі. Христю, вітаємо тебе, хоча на годиннику 6:36, але вже без світанків.
Наче проти ночі, колись була така програма на 1+1.
Так.
От Христина проти ночі, будь ласка.
Вітаю, колеги. Ну, не проти ночі, можливо, вам ще так в кадрі не видно, але насправді ось оком вже я помічаю, що, знаєте, потрошечки, потрошечки воно світає. І от стосовно температур, то, знаєте, цілком тепло, тому що насправді я особисто готувалася сьогодні до такого прохолодного ранку, бачите, досить так сильно, в порівнянні сильно, але утеплилася, адже, знаєте, минулого тижня ранки були холодними, сьогодні плюс 8, і знову ж таки повторюся, якщо порівнювати з минулим тижнем, де було плюс 2, плюс 3, плюс 4, то сьогодні зранку абсолютно комфортно. Хоча весь тиждень, власне, сьогодні понеділок, синоптики прогнозують, що буде хмарним, але при цьому, що опади сьогодні і дощик, він накрапатиме дуже-дуже вибірково. Тому, от, власне, де краще захопити парасольку, де можна без неї обійтися, які температури нас чекають, детальніше по регіонах все розповідає. Традиційно розпочинаю зі сходу країни. Це, до речі, один з небагатьох регіонів сьогодні, де можна протягом дня, час від часу, але все ж таки помічати сонечко. Хоч і переважно синоптики прогнозують таку, знаєте, хмарну або мінливо хмарну погоду. Проте абсолютно по всьому регіону сьогодні синоптики опадів не прогнозують. Вдень температурний максимум сягне плюс 17 градусів. Зранку та вночі в Донецьку, Луганську та Харкові фіксуватиме в середньому від плюс 6 до плюс 8 градусів. Може час від часу сьогодні з поміж хмар виходити сонце і на півдні країни, проте протягом всього дня в регіоні синоптики прогнозують короткочасні дощі. Максимум по обіді також фіксуватимемо плюс 17, вночі та зранку в середньому буде плюс 10, плюс 12 градусів. Обіцяють сьогодні синоптики дощі і абсолютно по всьому заходу країни. Вдень в Ужгороді, Івано-Франківську, Тернополі та Чернівцях температура коливатиметься в середньому від плюс 10 до плюс 12 градусів. Зранку та вночі, звісно, буде дещо прохолодніше, в середньому від плюс 6 до плюс 8 градусів. А от на півночі країни сьогодні без істотних опадів. На Житомирщині, Чернігівщині та Сумщині синоптики обіцяють вдень плюс 12, плюс 15 градусів. Зранку та вночі температура коливатиметься від 6 до 9 градусів тепла. В центрі невеличкі дощі будуть протягом всього дня. Максимум в день відчуємо плюс 14 градусів. Зранку та вночі температура коливатиметься від плюс 5, плюс 6 до максимум плюс 8 градусів. В столиці сьогодні максимум плюс 15 градусів. Зараз, як я вам вже казала, плюс 8, і ця температура поступово буде підійматися. Хоча при цьому, повторюся, вже зараз о 6:40 абсолютно не прохолодно. Щодо температурних рекордів, то у столиці найтепліше 6 жовтня за всю історію погодних спостережень зафіксували у 1966 році. Тоді було плюс 25 градусів тепла. А от найпрохолодніше було у 1992-му, тоді було мінус 3. І наостанок стосовно народних прикмет, то сьогодні, 6 жовтня, наші пращури намагалися зловити і поспостерігати за тхорами та куницями. Власне, чому, зараз вам поясню. Вважалося, що якщо тхори та куниці вже починають змінювати своє літнє хутро на зимове, то зима буде ранньою. Ну, що ж, колеги, якщо хочете перевірити, у вас є теж шанс. Тхорів, куниць можна теж пошукати, а раптом в Києві знайдете і перевірите.
Та що у нас не тільки в Києві, Христина, у нас і в студії, і тхори, і куниці, і всі. Зараз перевіримо. Христина Биковець, дякую тобі дуже.